Навіть працювати в такому цьому. Ніхто вас не виганяє. О, але ми маємо повне право проголосувати за те, що знімати чи не знімати. Ви ж це дуже добре знаєте. Маєте.
Голосуйте собі.
Тому що наскільки я був і в районній раді, якщо там забороняли знімати, там ніхто не знімав. І приїжджали дійсно телеканали.
Я перший раз таке чую.
Приїжджали
Ні, це є.
Якщо я щось не роблю так, ви вправі викликати правоохоронні органи, нехай вони мені заборонять
телеканали.
Ми вас, по-перше, не запрошували.
знімати.
А по-друге, ми...
Та і мені не треба вашого запрошення. Я сам запрошуюся, куди потрібно. Йду, вважаю, куди мені потрібно. Я депутат Львівської обласної ради.
Чекайте, ну...
Куди хочу, туди йду і що хочу, то знімаю.
Добре, але...
Я не маю права знімати воєнні об'єкти, то, що є підсекретні. Все.
А ми не бажаємо, щоб нас знімали.
Ви що, секретна рада? То ваша справа, ви не бажаєте.
Добре.
Ви собі не бажаєте. Якщо ви не бажаєте того, то не треба йти в депутати.
Ну, прошу такого не викидати.
І бути публічними людьми.
Ми публічні чи не публічні, просто вже закінчується каденція. Для чого?
Та яка різниця? Закінчується, починається, що там того?
Не треба нам того.
Та мене не...
Ми от зараз, я, наприклад,
Я просто навіть не цікавлюся, чи вам того треба, чи ні.
Давайте ми так.
я вношу пропозицію, щоб проголосували.
Шановні, ми розпочнемо сесію і тоді проголосуємо. О, будете знімати далі, то таке, то ваше право так само. Десь в якійсь мірі, навіть якщо десь з'явиться, то буде незаконно.
Але піде.
О, і десь в якійсь мірі ми будемо то використовувати, що десь з'являться ці зйомки, які ви будете знімали, а рішенням сільської ради не буде прийнято дозвіл. Та й все.
Правильно до суду подати.
О, я думаю, що то так буде. О, винести це питання. Тобто, хто за те, о, щоб ми нікого не виганяємо, можете бути присутні, але от щоб просто наше засідання не знімали на камеру чи на будь-який інший прилад, який має таку можливість. Хто за, прошу проголосувати.
Щоб не знімали.
Щоб не знімали.
Щоб не знімали.
Хто за? 7, 8. Рішення прийнято. Вибачайте. О, ну, така процедура.
Ваше рішення не є правомірним.
Ну, нехай буде. Ви можете його оскаржувати, так само, як ми можемо оскаржувати. Менше з тим.